Всім привіт, слава Україні! Приїхала тут в село Березівка, Івано-Франківська область, познімати таких коней. Є такий кінь. Коневі пішов 9 рік. Коник може бути на продажу. Ціна 2500 доларів. Кого буде цікавити, то номер буде в описі. Будете дзвонити, питати. Коник кований на 4. На 4, так. Запріжний у парі в поєдинку любе. Спокійний. Кого би цікавив, дзвоніть. Моцний кінь. Є малий. Казав, 9 років десь. Тут що зараз є кобила з лошаком. Зараз ще покажу вам кобилу. Кого буде цікавити, дзвоніть. Спокійний. Б'є малий. Б'є!
Віщта. Він на голольоді трохи. Віщ! Віщ. Боїть. А, ти віж
Коника пускають на дорогу, навіть ніде не тікає.
Є.
Так що кого буде цікавити, дзвоніть. Спокійно йде, пустили собі на дорогу його, навіть ніде не йде. Моцний кінь, нема що казати. Такий трохи дереш. Нога, яка в нього, деякі в нього мечки. Нога грубезна. Йолий! Якщо. Зараз ще покажемо кобилу тут є. Зараз віженемо ще кобилу вам покажемо. Зараз вуйко віжене кобилу. Кобила з лошаком. Такі коні. Такий вперед нього. Стій. Файний кінь.
Ну, він мені куди діти, кажу, бо я не давав. Підійде, я з ним не мов проблем.
Кого би цікавило, ви собі дзвоніть, питайтеся.
Коли не один то приїхав до кобили, нав'язано кобила. Чув воду, чув болото, він так не він не знає, того буде, він
Жа. Жа.
він був
Хочуть пасти коні. Як він сі нащурив. Так що кого цікавить, номер буде в описі. Будете дзвонити. Що це? Заганяйте його ти. І ганяйте кобилу.
Наміш,
Єрміс, іди.
наміш.
Зараз заженуть, віженуть кобилу, покажу вам. Випустили кобилу з лошаком. Кобилі 10 років, теж на продаж.
2,5 навіть парі.
2,5 парі можуть йти з лошаком.
2,5 твої.
Як кажуть. 2,5 такий лошачок.
Бела жеребна
Кобила жеребна, по Юркові. Того ж там Ігора у Франківську є. То скільки лошакові? Лошакові півроку, 6 місяців. Прррр, пррр. Ось такі коні. Лошук хоче доріти.
О, він п'ять. Кажу, не один загон.
Файний такий лошачок на півроку, непоганий.
А я колись його торік, блядь, водив у нізину. А кінь точав на від мене виривала.
Буде ворони як.
Я тепер маю чисту поле, і впустив.
Ей, зірочка у нього така. Що кого цікавить, дзвоніть. Кобила ціна 2,5 з лошаком.
Буде чорний, видиш, він зверху не десь лінію став. То кобила чорна не взяти, що не йде не дала. Знаєш, в нього ще Мені казали, оця ямка є, там ці бочки свалили.
Кобила така непогана.
Це я запалив собі так було діти. Так. А це вона родила мене, кажуть, не їду.
Трошки підхудла, бо то лошак став, а вже забрали, кажуть, що лошака від кобили.
То це, блядь, викликають на глузду.
Так дають їсти.
Воно має перед підеться, як воно сито. Навіть того ще ліс не був. Це повара, тобто воно він її геть. Та він їх порає, блядь, обидва.
Так?
Парує. Ну, просто вчора ще наганяв, то це він нині так сидить. Б'є. Віще.
Домашнє є, бо навесно залишити прихилити.
Ну, не подобається воно.
Такі коні тут. Моцну пару мають. Кобила з лошаком. І кінь такий непоганий. Файні коні мають.
Ну, це муха гладить, як її лапає, а вона не файно каже.
Такий лошук.
Той вже у волі.